Друзі, вітаю! Слава Україні! У нас вчора був великий рейс на Донбас. І одна з частин цього рейсу — це була евакуація пораненого цуцика, якому осколком перебило дві передні лапки. Весь інтернет, ну, в колах зоозахисників шуміли про цього цуцика. До мене звернувся ввечері перед поїздкою керівник Центру захисту тварин нашого штабу Олександр, попросив допомогти звітом привезти цуцика до Дніпра. З Дніпра вже його сьогодні відправили до Києва. Київляни обіцяли, що буде бігати. Хлопці привезли цуценя. Весь Дніпро на вухах стоїть, що перебиті лапки. По просьбі нашого відділу евакуації ми його забрали. Будемо передавати в Київ. Наша Крісті трошки ревнує, обличчя хлопців не показує. Так що ми обов'язково переможемо, тому що рятуємо навіть цуциків. Слава Україні, друзі! Ми поділились, одна красотка і наш поранений бієць. Тарілочку не знайшли, але що знайшли, то ми годуємо. Голодний, хвостиком махає, все буде добре. Дніпровський центр захисту тварин забирає нашого пораненого цуцика завтра в Київ на лікування, сказали, буде бігати. Все, друзі, ми справились. Весь Дніпро шумів про нього. Пока-пока! Помогли, врятували. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.